Давайте ми прославимо Господа і скажемо: слава Богу! Бог бачить наше життя. Бог бачить кожного із нас. Де б ми не були, куди б ми не пішли, Бог бачить, тому що Він творець. Від нього нікуди людина не заховається, ніде не може дітися, Бог все бачить і Бог все знає. Я пам'ятаю, коли ще в молодості був молодим хлопцем, неженатим. І, знаєте, молоді хлопці неженаті, вони думають, як одружитися добре. Щоб гарна дружина була, щоб гарна сім'я була. І я пам'ятаю, поїхав в одну церкву, ну, думаю, там, можливо, дівчину знайду, дам предложення, вже трошки був, глаз положив і поїхав. Було служіння, вийшов проповідувати, попроповідував. Після служіння, думаю, підійду до тієї сестри, поговорю, пообщаюся, поспілкуюся, а там, можливо, і предложення дам. Ну, так щось були такі, такі були наміри. Але коли тільки закінчилось служіння, до мене підходить одна сестра і говорить: брат, коли ти проповідував, мені Господь дав таке видіння. Ти стоїш на ковзанах і швидко набираєш скорость пливти. Але не твої ковзани. Зупинись, упадеш і буде боляче. Я зрозумів, не моя. Не потрібно навіть говорити і спілкуватися. Бог бачив мої наміри. Бог знав, що десь в іншому місті там моя. І тому, друзі, ввіряємо в руки Божі наше життя. І будемо спокійні, тому що Бог береже нас. Хто відкрит, відкриває серце перед Богом, Бог того благословляє. Хто з Богом спілкується і, е, і просить у нього допомоги, Бог знає, як проговорити, як врозумити і як що сказати. Ось Слово Боже нам говорить такі слова. Євангелія від Матфія, сьомий розділ, сьомий вірш. Дуже знайомі слова. Брати, ви знаєте, що там? А, ну вже висвітили, звісно, знаєте. Там написано так: просіть і буде... Учора читали, да? Просіть і буде вам дано. Шукайте і знайдете. Стукайте і відчинять вам. Слово Господнє, воно говорить сьогодні до нас, людей, які віримо в Бога, до живих людей. Говорить слово: просіть і буде вам дано. Сьогодні ми живемо, коли у людей великий страх, коли в людей велике переживання, коли люди хвилюються, що буде.
Там перемовини не зійшлись, там ще якась проблема, і люди в страху, що буде. Дорогі брати і сестри, у нас надія на живого Бога. Наша молитва до того, хто сам говорить, просіть, і буде вам відповідь. Тому, дорогі брати і сестри, давайте не переживати ні за що, а ввіряти в руки наше життя, ввіряти в руки наше місто, нашу країну. І Бог рясно поблагословить, тому що Він творець над усім. Він творець, який сьогодні набагато більше піклується, чим ми. Ми можемо посадити огород і ждемо, коли дощ піде, коли та картошечка проросте, коли зацвітають садки, переживаємо, щоб мороз не вдарив, щоб воно виросло. Але ми тільки переживаємо, ходимо, наблюдаємо. Але Бог є все і в усьому. Так як Він нас створив, то Він і дбає про тебе і про мене. Слава Богу нашому! Він піклується сьогодні, тому що Він Бог над усім. І Він може послати дощ, і Він може послати мороз, і Він може послати захист, і Він може допустити все. Все в Його в руці. І без Нього, і без Його волі, Біблія говорить, жодна волосинка не випаде з голови твоєї і моєї. Слава Богу нашому! Ми можемо лопухом голову мить, щоб волос не випав, да? Ми можемо ще чимось намастити, щоб там крепше трималося. Але якщо Бог допустить, воно випадає. А якщо не допустить, буде воно залишене на голові нашій. Так говорить Біблія. Тому наше життя віддаємо йому в його руки святі. І будемо говорити: Господи, я хочу жити з тобою, допоможи мені триматися віри, триматися Слова Твого і довірятись Євангелію Твоєму. І Бог говорить, що Він подбає про нас, про наші родини і про наше життя. Сьогодні люди лягають спати і думають, ой, хоч би не прилетіло. Не прилетить, якщо в руки Божі віддаємо, Бог потурбується. І так Слово Боже і говорить, просіть, і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Дорогі брати і сестри, ось так Господь сьогодні говорить нам про те, що дуже важливо довірятися Богу. Одного разу Ісус Христос ішов по землі. Коли Він ішов на цій землі, до нього підійшов один чоловік і дуже став звертатися і просити його. Говорить: Ісус, допоможи. Мій слуга паралізований, а я хочу, щоб ти його зцілив. Цей чоловік не був євреєм. Цей чоловік не належав до церкви. Цей чоловік, він знав, що Ісус все може. Він чув від інших людей. І тому він прийшов до Ісуса Христа, зустрів його по дорозі і говорить: Ісус, благаю тебе, допоможи. У мене слуга, але він паралізований. Потрібно, щоб ти допоміг мені. І знаєте, що Христос сказав? Добре, я прийду і зцілю цього слугу. Але знаєте, що сказав йому цей чоловік? О, Ісус, я недостойний, щоб ти війшов у мій дом, під кришу мого дому. Я грішна людина. Я сотник, начальник над воїнами. Одного, одному говорю, іди, і він іде. Другому говорю, принеси, і він приносить. Іншому говорю, ще що зроби, і він слухає мене. І говорить, ти скажи тільки слово, і мій слуга виздоровіє. І він буде уздоровлений, скажи тільки слово. Оцей чоловік, він знав, що Христос, він може сказати тільки слово, і його слуга буде уздоровлений. І тут говорить нам восьмий вірш. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому іди, і йде, іншому прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли з ним: запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а син царства, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву. Там буде плач і скрежет зубів. А сотникові Ісус сказав: іди, нехай буде тобі так, як ти повірив. І його слуга тієї ж миті одужав. Алілуя, слава Богу! Ісус всемогутній, Ісус сильний і великий. І сьогодні Його сила не змінилась. І наша віра, вона має бути, як в оцього невіруючого сотника, який не знав Ісуса, але мав віру. А ми знаємо Ісуса і часто не маємо віри. Опускаємо руки свої. Приходять проблеми, і ми не знаємо, як вирішити. Але вирішення в Ісусі, з Ісусом і до Ісуса. І Він може протягнути руку, сказати тільки слово. І буде зцілення, і буде благословіння, і буде допомога. Далі ми читаємо про те, коли Ісус прийшов, це цей самий розділ восьмий, прийшов до Петра, і там його Петрова теща лежить, температура, не може встати, з температури лежить. І, і тут говориться, що він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала і служила йому. Приготувала їжі, накормила, прийняла. Дорогі брати і сестри, ми бачимо, для Ісуса немає різниці. Температура, параліч, ще якась хвороба. Ісус всемогутній. Він творець. Він створив людину. Оця кожна жилка, кожен палець, кожен суставчик – це Боже творіння. Це Бог так заложив. І ми не можемо сьогодні змінити. Бог заложив, і людина живе, і людина ходить, і людина працює. Десь чуть-чуть збій пішов в тілі, і вже одне, одне щось болить, все тіло болить. Людина не може, щось поламала, вже ходити не може. Дорогі брати і сестри, ось так створена людина. Але Христос творець наш. Але Христос той, який може лікувати, якщо прийшли проблеми. Якщо прийшло якесь, знаєте, горе в нашому житті, Ісус може поправити. Якщо машина зламалася, що ми робимо? Викидаємо гроші на запчастини і ремонтуємо машину. Поремонтували, завели і далі поїхали.
А здоров'я наше, якщо маємо віру, молимося, Христос зцілює. Якщо віри тієї немає, йдемо до лікарів, тратимо гроші, платимо, викидаємо, приходимо в гірший стан, а потім приходимо і говоримо: дорога церква, помоліться, ой, здоров'я зовсім нема. І ми молимося. І Бог допомагає. Слава Богу нашому! Будемо вірити в Бога, будемо довірятися Богу, будемо віддавати своє життя в руки Ісуса. А Він, як вірний друг, завжди допоможе, благословить і підкріпить. Нехай ім'я Боже буде благословенне і будемо довірятися тому, хто любить нас, нашому Господу. Нехай буде слава. Амінь. Встанемо і заспіваємо пісню.